Вітаю. The Economist, а це доволі солідне видання, ем, зробило допис в X. Я, до речі, зробив перепост в X, можете підписатись, хто ще не там. Так ось, е, The Economist е, звернув увагу ось на що. Вони пишуть: Content creators often shy away from politics in their posts. Тобто мається на увазі, що розробники контенту, ну, блогери, там, влогери і так далі, інші люди, які ведуть публічне життя в соціальному просторі, уникають політики в своїх дописах. І е, далі The Economist пише, але це не стосується республіканців, е, ну, Republican, е, Republican influencers, тобто тих, хто від республіканської партії, і ось вони нібито мотивовані або найняті Дональдом Трампом, і вони сьогодні публічно активні, і записують багато роликів, там, ну і так далі. І я замислився над тим, а дійсно, а варто займатися політичними питаннями людям, які є публічними? Ну, звісно, що якщо ви публічні тому, що, ну, наприклад, ви якось реагуєте на ролики. Ось оцей жест, відомий нам вже мем, і там людині не потрібно займатися політикою, хоча навіть і ця людина вже має певні політичні уподобання, і інколи їх, ну, якщо не висловлює, то певним чином проявляє. Політики, співаки, згадайте, як за Байдена топила Свіфт, як її там було звати, не пам'ятаю, Тейлор Свіфт, де вона зараз невідомо, а то ж підкорила вже весь світ, незрозуміло, правда, чому, але вона за Байдена вписалась, тепер, напевно, буде мати a little bit problem. Так от, ми звикли до того, що люди в цілому, коли виходять на певний рівень, вони так чи інакше проявляють якісь свої політичні уподобання. Ну, нібито це нормально, тому що вони мають аудиторію, вони мають публіку, вони, вони можуть впливати на людей і таким чином можуть, мають право, можливо, навіть зобов'язані висловлюватись щодо тих чи інших питань, які стосуються всієї країни загалом. І крім того, підписники часто, ну, як мої підписники кажуть, ми не підписники, ми ком'юніті. Так от, моє ком'юніті, ну, ми завжди були політично активними і цього ніколи не приховували, адже ми ведемо наші канали, тому що нам важливо, щоб наша країна жила краще, щоб наші громадяни жили в безпеці, і ми намагаємося підсвічувати ті явища, які негативно впливають на нашу країну. І ось моє ком'юніті, воно завжди запитує, а там те питання, це питання, а як отут, а як там. І ми обговорюємо, стріми проводимо. Проте, очевидно, навряд чи не варто вимагати отакої активності від людей, які намагаються публічно, ну, продемонструвати якісь свої таланти, можливо, там, як співають, або як вони готують, або ще що інше.
Тим не менш, ми знаємо, що так чи інакше, як тільки публічна людина стає, як тільки людина стає публічною, неважливо на якій платформі, TikTok, Instagram, X, Facebook, YouTube, неважливо, вона так чи інакше починає відігравати певну роль в суспільстві. А відповідно, її роль політична, і без цього ну ніяк. Коли мені запитують, а ви плануєте йти в політику? А як я можу туди не планувати йти? І як я можу там не бути, коли на наших ресурсах в цілому ми вже наближаємося до півтора мільйона підписників. І це з каналом, який не є only, ну ви знаєте що, де ми не показуємо їжу, ми, ми не пригаємо, ми не скакаємо, ми, ми не знімаємо якісь кривульки, співульки, нікого не хочу образити. Просто у нас контент розмовний. І а, півтора мільйона людей – це ну, абсолютно немало до масштабах нашої країни. Крім того, мова ведення українська, і це ще накладає певний нюанс, це не а, масштаб світовий, навіть не масштаб такий регіональний, де можна було б додати ще кілька мов, і ми б тоді претендували на ширшу аудиторію. Півтора мільйона для України – це е, доволі серйозний контент. І ми, ми так чи інакше, ми впливаємо, відповідно, ми в політиці. І от що The Economist, на що вони натякають? Вони говорять про те, що а, ти уникаєш політики і, можливо, маєш право уникати політики тільки в одному а, випадку, якщо ти погано знаєш своїх підписників. І один коментар під цією публікацією The Economist просто був в точку. Людина пише, що якщо ти знаєш свою аудиторію, то немає нічого поганого в тому, що ти займаєшся політикою. Тим не менш, ми бачимо в Україні трішки іншу тенденцію. Люди, які слабо розбираються в політиці, набуваючи популярності на різному контенті, не пов'язаному з політикою, потім висловлюються про цю політику. Потім дають якісь коментарі, дають якусь аналітику, але вона доволі примітивна. Ми бачимо, як деякі співаки, актори, сценаристи, весільні фотографи, опинившись у владі, тому що вони мали публічність, публічність, яка основана була і зароблена була на комедійних шоу, на серіалах, можливо, на популярності як співака, як танцівника і так далі, вони, потрапляючи в стіни Верховної Ради, нічого не могли зробити для нас. Потрапляючи в міністерські крісла, ніяк не сприяли розвитку а, України. От, а, до прикладу, наш з вами письменник Гоголь, він, виявляється, був е, одним з викладачів, якщо я не помиляюсь, в Ніжинському університеті. Але Гоголь, будучи таким майстром слова, насправді не зміг ніяк вплинути на студентів. І Гоголь через рік звільнився з цієї професії, бо, виявляється, такий великий письменник і такий майстер слова, але в аудиторії абсолютно нічого не міг дати своїм учням. От так само відбувається і у нас. Часто люди, які зростають на одному контенті, потім починають давати політичні коментарі. Чому так робиться?
Чому вони а, часто а, терплять фіаско на цьому полі? Відповідь проста. Вони погано знають свою аудиторію. Вони погано знають своїх підписників, своє ком'юніті. Вони часто не спілкуються на ці теми, вони їх обходять або, навпаки, доволі агресивно поводять себе відносно тих чи інших питань. Не можна бути політиком, якщо ти агресуєш. Не можна бути політиком, якщо ти баниш людей тільки за те, що вони говорять якусь іншу думку. А, можна банити, коли в твій бік хамлять, коли тобі грублять, коли тебе зневажають або тебе обзивають. Але політика – це знати своїх людей. Не створити своїх людей, зверніть увагу, не створити замкнене ком'юніті, повідрубавши всіх, хто тебе не влаштовує. От я знаю, мені пишуть люди, що є кілька, там п'ять-десять блогерів, які просто тупо банять всіх, як тільки ти щось скажеш не, не так, агресивно себе поводять. Вони не знають людей. Вони просто створюють замкнене ком'юніті, ну не знаю, свідків відповідного блогера або свідків відповідного чиновника, політики, політика. Ми намагаємося працювати з людьми. Ми слухаємо вас, ми читаємо ваші коментарі, ми запрошуємо вас на стріми для того, щоб знати, знати людей. І тільки тоді ти маєш право на те, щоб займатися політичною діяльністю. Оцей коментар, ну, вкрай прикольний. Якщо ти знаєш своїх людей, якщо ти знаєш своїх підписників, ком'юніті, знаєш тих, хто прийшов до тебе і хто давно з тобою або нещодавно, якщо ти їх знаєш, то немає нічого поганого в тому, що ти будеш займатися політикою. Ми займаємося політикою, ми вже в політиці, ми аналізуємо, коментуємо, зіставляємо, ми висловлюємо пропозиції. Дуже часто це просто в порожнечу, бо, як е, колись м, говорили мені підписники, давай пропонуй. Я пропоную, майже в кожному дописі є варіанти, коли є критика, обов'язково є пропозиції. Але ці пропозиції ніхто не виконує, це в порожнечу, це просто в космос. Тим не менш, ми пропонуємо, адже це змінює людей. Ми пропонуємо різні варіанти, адже ми знаємо, що взявши цей варіант, люди поширюють цю думку, і думка починає жити. Тому ми в політиці і запрошуємо вас в політику, але в політику, в якій ми будемо знати одне одного, в політику, в якій немає місця для банів, ненависті, злоби, ну, ботоферм і так далі. Бо це нічого нам не дасть, крім нових розчарувань, нових ілюзій, фантазій, які вкотре можуть призвести нас до того провалля, яке колись описував Гоголь. Він знову таки казав, що незважаючи на те, що є велика стовбова дорога, гарно освічена, люди чомусь йдуть вліво, вправо темними лісами, неосвітленими доріжками і, опинившись біля провалля, запитують, як ми тут опинились. А назад вороття немає, тому що ти втратив оцю стовбову світлу дорогу. Я пропоную стовбову, світлу, освітлену дорогу, на якій кожен кожного бачить і кожен може висловитись, пам'ятаючи, що його помічають, що його думка важлива і що він разом з усіма йде цією ж дорогою, а не кожен намагається продертися лісом, незрозуміло куди, незрозуміло для чого і незрозуміло з якою метою. Запрошую вас, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, ставайте спонсорами каналу. Це надзвичайно важливо. Для вас важливо, для нас важливо, для людей, які хочуть, щоб політика – це був метод впливу і метод реалізації тих цілей, які потрібні більшості, більшості з нас. Запрошую сьогодні також на стрім о двадцять другій нуль нуль. Ну і, до речі, поставив якраз тільки що, щойно йшов до, йшов до вас і поставив у себе в телеграм-каналі ось таке опитування. Міжнародна політика нам не допоможе. Достатньо зосередитись лише на власних проблемах? Це питання, чи варто займатися міжнародною політикою, чи достатньо зосередитись тільки на власних проблемах. І ось п'ятдесят дев'ять відсотків відповіли так, що міжнародна політика нам не допоможе. шістдесят, сорок один відсоток відповіли ні, потрібно займатися міжнародною політикою і тільки нашими внутрішніми проблемами ми не зможемо вирішити а, ключову проблему нашого часу – це проблема війни. Я теж відповів ні, потрібно займатися міжнародною політикою в тому числі. А для цього її потрібно знати. І в міжнародній політиці точно так, як між людьми, потрібно знати, знати партнерів і розуміти їх принципи, пріоритети, цінності, задачі, їх мотиви. І тільки тоді, коли ти їх знаєш, а вони знають тебе, тільки тоді можлива співпраця. Все інше – це темний ліс, темні дороги і провалля, яке очікує, якщо ви сходите з нормальної, адекватної дороги. Чекаю вас о двадцять другій нуль нуль, поспілкуємось про це. Коментарі вже можна залишати, до речі, можете привітання написати мамам своїм, там, містам своїм, Україні. Якщо ви за кордоном, напишіть про свій досвід, передайте вітання тим, хто в Україні. Ті, хто в Україні, можете передати вітання тим, хто змушено виїхав. Ми всі коментарі адекватні зачитаємо. Вже посилання на зустріч о двадцять другій нуль нуль є в телеграм-каналі. Переходьте, пишіть, я все озвучу. Але коментарі доступні тільки для підписників каналу. Це наша безпека і наша впевненість, що ви прийшли на наш канал, щоб розуміти, розуміти мене і дати мені можливість зрозуміти вас.